Вітаю, громада. Хотів би пару слов по ситуації, яка склалась у місті. Е, Проблеми з електрикою е, вирішили, але ви маєте розуміти, що, скоріш за все, ще будуть відключення і будемо в графіку. Е, Десь години за дві е, маємо вирішити питання по водопостачанню та водовідведенню. Е, У нас була з електрикою проблема м, по переключенню трансформаторів. Зараз проблема вирішена. Е, Водоканал е, відкачує е, насосами підстанції, і я думаю, десь за дві-дві з половиною години е, зможемо подати, якщо не буде ніяких негараздів, зможемо подати воду і забезпечити водовідведення. Е, Всі бачили е, ситуацію, коли знеструмлено було місто, е, є певні проблеми. Е, Сьогодні збирав е, депутатський корпус, е, щоб провести позачергову сесію і е, забезпечити закупку е, генераторів резервного живлення е, міста на випадок е, відключень такі можуть ще бути, бо війна є війна, ви розумієте, що кожної хвилини ситуація міняється. Е, Не змогли зібрати кворум. Ну, можливо, нам не вистачило часу, щоб зібрати. Е, Сьогодні на три часа проведемо е, виконкомом. Е, Думаю, виконком збереться. Е, І спробуємо зараз, бо дуже велика проблема і нестача генераторів на ринку. Спробуємо закупити на нашу громаду генератори е, для того, щоб можна було за рахунок генераторів забезпечити е, найважливіше, щоб можна було зробити там, щоб була вода, водовідведення. Е, Зараз ведемо перемови, щоб закупити якісь або отримати волонтерською допомогою старлінки, е, щоб ми побачили вчора, що з'явились проблеми із зв'язком, а старлінки все-таки зможуть забезпечити е, інтернетом. І генератори невеликі вуличні. От вчора ми попробували, е, взяли свої особисті там генератори, е, поставили, щоб можна було е, заряджати якісь гаджети. Бачимо, що треба трохи більшої потужності, бо е, виникають деякі проблеми там, ну, комусь треба воду закипятити, кому ще якісь е, щось підключити до того генератора. Не вистачало вчора е, у нас потужності. Е, Все це урахували в переліку е, потреб генераторів. Зараз комісією е, все визначили, спробуємо проголосувати виконком. Якщо проголосуємо, то займемося закупівлею. Кошти у нас є. Зберігайте спокій, все буде добре.